Всім привіт! І сьогодні ми з вами спробуємо розвинутись від маленького магазину до великого гіпермаркету. Що ж, що з цього вийде, дізнаємось в цьому відео. Розпочинаємо нашу кар'єру з входу в магазин та деяких змін в інтер'єрі. Проводжу першу закупівлю продуктів для того, щоб почати хоча б з чогось. Розставляю товари на полицях та встановлюю цінники для кожного з них. Після проведених маніпуляцій відкриваю свій магазин, обслуговую перших клієнтів та трохи експериментую із розташуванням, а саме встановлюю касу спиною до вікна. Назбиравши трохи грошей, замовляю сухі сніданки, адже це один з найдорожчих продуктів на початку гри. На дворі вечоріє, а це означає, що прийшов час підводити підсумки першого дня. За перший день вдалося заробити сорок дев'ять грошей, що доволі непогано. Новий день розпочався для мене з відкриття магазину та походу по продукти на оптовий ринок. Просто там вдвічі дешевше, ніж замовляти із доставкою. Але заради кожного продукту ходити пішки на закупки не дуже хороша ідея. Настав час зробити перше прибирання, отож проводжу ці роботи. Та наприкінці другого дня проводжу глобальну закупку товарів з оптового ринку для подальшої реалізації. Враховуючи сьогоднішню закупку, чистий прибуток склав аж один долар. На третій день я реалізовував товар та трохи назбиравши грошей, я поповнив запаси на імпровізованому складі. Наступного дня я вперше сплатив податки та вирішив назбирати кошти на розширення продукції. Тому на шостий день замовляю холодильник та згодом купую свою першу ліцензію на розширення продукції. Моїм клієнтам такий асортимент до вподоби, тому не зупиняюсь на цьому та отримую своє перше оптове замовлення. Але, на жаль, я був змушений відмовити, тому що в мене не було достатньо продуктів на складі. Зрозумівши, що в моєму магазині доволі таки тісно, я вирішив збільшити торгівельну площу. А також, щоб товар не стояв в продуктовій залі, я відкрив склад та розкладав продукти на ньому. Тому на чотирнадцятий день я вирішив провести зміну дизайну інтер'єру та перефарбувати стіни в інший колір. Під час фарбування я помітив підозрілого вуйка, який явно хотів щось свиснути з мого магазину. Тож я пильно за ним поспостерігав та як охоронець дуже відомого супермаркету провів із ним виховну бесіду. Після того, як я його помітив, він почав тікати, розкинувши все по магазину, тому довелось поставити все на свої місця. Та дофарбувавши стіни, я вирішив вжити охоронних заходів та встановити стійку металошукач, щоб уникнути крадіжок. На шістнадцятий день я встановив касу самообслуговування для оптимізації трафіку між касами. Але каса самообслуговування не настільки ідеальна, адже треба деколи допомагати клієнтам, у яких виникли проблеми із оплатою. Та поки я пробивав товари, у мене з'явився злодій, якого потрібно було догнати.
Де сметана? Що ти хочеш? Де сметана? Де сметана? Що ти людей позориш, блядь? Де сметана, блядь? Де сметана?
Далеко він не втік, але треба було повернути все на свої місця. Настав час змін, отож я вирішив не тільки змінити колір стін, а й змінити вхідні двері. Згодом я купив ще одну ліцензію, відтепер я торгуватиму овочами та фруктами в роздріб. Також купую спеціальну стійку для їх продажу та встановлюю її. Для цього також потрібні ваги, тому встановивши їх, мені став потрібен асистент. Тому наймаю його, щоб він допомагав вимірювати вагу, а також пробивати товари на касах самообслуги. двадцять перший день розпочався для мене з пустих полиць і відповідно із закупівлі, великої закупівлі. Та наступного дня до мене прилетіло перше замовлення на доставку. Отож, беруся його виконання та доставляю його за адресою. Зрозумівши, що я не сиджу за касою, я склав її в коробку та відніс на склад для економії місця. Касу я склав тому, що асистент добре справляється із своїми обов'язками. Для покращення охорони торгової зали я придбав та встановив камеру відеоспостереження. Сподіваюсь, тепер крадіжок поменшає. А для доставки продуктів на полиці я найняв вантажника. Коли місця на складі не вистачило, я почав будувати китайську стіну. Для оптимізації черг на касах я замовив ще одну касу самообслуговування. Тепер клієнти будуть пробивати товар вдвічі швидше. На двадцять дев'ятий день я вирішив розширити площу супермаркету. Її я використав для кас та торгівлі овочами та фруктами. Із розширенням площі прийшло й розширення товарних місць, того й прийшлося замовити нові стелажі. Та побачивши пусті полиці, я вирішив замовити ще одну ліцензію на продукти. Враховуючи те, що ліцензія розрахована на напої, для неї знадобився ще один холодильник. Можна було й зберігати все в одному, але не забуваємо про товарне сусідство. Із розширенням продукції виникла потреба у розширенні складу. Через пусті полиці виникла потреба у ще одній ліцензії. Станом на тридцять шостий день мій магазин виглядає отак. Ну а на сороковий день я знову погрався у злого охоронця та назбирав стартовий капітал для наступної серії. Що ж, в результаті першої серії нам вдалося досягнути до такого супермаркету. Якщо вам сподобався такий формат, то дайте знати про це у коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки та до наступного відео.